Люди, привіт! Референдум. Розбираємося, що це таке. І так, Володимир Зеленський підписав закон про всеукраїнський референдум восьмого квітня дві тисячі двадцять першого року. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про всеукраїнський референдум, там номер там такий-то, який Верховна Рада ухвалила двадцять шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Цей закон був ініційований головою держави, щоб надати народу право самостійно та безпосередньо, без участі політиків, вирішувати державні питання. Їдемо далі. Всеукраїнський референдум є формою безпосередньо Всеукраїнський референдум є формою безпосередньої демократії в Україні, способом здійснення влади безпосередньо українським народом. Почули? Поїхали далі. Я цитую виборочно, щоб не забирати вас багато часу. І так, тепер українці на практиці будуть залучені до ухвалення важливих для країни рішень, а влада буде змушена дослухатись до волі народу, наголосив Володимир Зеленський. Що я кажу, вже є. Є така платформа «Літопис українського народу», де вже люди проголосували за ті, які надруковані. Ось вам треба зайти в пошукач arch крапка ua. Це ви набрали і попадаєте в публічний літопис українського народу, архів людей і громадян України, власників держави України. Так, крапка. Поїхали. Оце вже ті люди, які вже долучилися, долучилися до вимог і проголосували, сказали так. Тобто, це ви натискаєте на фотографію і е, виїжджає зразу фотографія, людина, громадянин і номер телефону. Так, по всій Україні люди викладені. Я можу показати всіх українців по світу. Розумієте, ті люди, що виїхали, зможуть прийняти участь в референдумі незалежно від того, де вони знаходяться, маючи тільки паспорт або ай ді-картку. Далі, ось на е, цьому літописі є така кнопочка «Зали тренування», де люди вже розподіляються по областям. Ось Вінницю, наприклад, нажали, і вже є люди, які розбиті по територіальному принципу, тобто по областям. Так, це зрозуміло. На кожну людину відкривається кабінет, де вказується його там, наприклад, його свідоцтво за народженням. Можна подивитися, що це за людина, і така, хто він за національністю, і так далі. Тому Вимоги, які викладені, ви можете зайти і прочитати. Тобто, і так, що таке референдум? Так, по такій процедурі. Це за три місяці треба по всім засобам масової інформації наголошувати, що такого-то числа, з такого-то питання збирається референдум. Це дуже багато, багато коштів, бо зараз всі ці СМІ, вони приватні, це треба за це платити. Потім треба орендувати приміщення, де по всій Україні зібрати тих людей, наняти людей, які будуть обслуговувати цей референдум. Жах. Потім е, треба це все перерахувати. Потім це, ну, це дійсно дуже велика кропітка робота. Але це було на той час, колись там дев'яносто перший рік. А що я зараз пропоную? Провести всеукраїнський референдум за народну ініціативу з відкритим голосуванням, де ми своїм платежем, що ми робимо? Ми набуваємо публічний статус людини, громадянина і власника держави України. Здійснює безпосередньо п'яту статтю Конституції, яка там нам каже, що п'ята стаття Конституції: Україна є республікою, тобто ми всі оголосили свій публічний статус. О, і публічно голосуємо відкритим голосуванням, де ті люди, що зайшли вже, долучилися до літопису, увійшли в організацію взаємодії, своїм платежем вони проплатили за вимоги, які викладені, вони получають свій публічний статус. А ті люди, що хочуть бути мігрантами і цими крапками комерційного обліку і е, як там, фізособами, то нема питань, це їхній вибір, і Бог надає кожному е, приймати участь в тому, в той чи іншій справі. Тому нема питань, чим менше нас, тим більше наша доля. Получається так. Але референдум буде здійснений тільки тоді, коли проголосує більше п'ятдесяти відсотків жителів. Розумієте? Тому ті люди, що за кордоном, долучайтесь до літопису і голосуйте, бо ви можете проголосувати е, згідно свого паспорту і своєї ай ді-картки. Тобто це ваше право виборця, що вас ідентифікує, що ви громадянин України і маєте, до, маєте право обирати і бути обраним. Ось. І це можливість увійти у історію назавжди. Тому це можна зробити, коли ми всі об'єднаємося в народ. Тобто зараз саме важливий фактор – це кількість народу, яка зайде на цей, е, долучиться, заплатить свій внесок, о, заархівує свою інформацію, бо це як, вам, це як той же аналог бюлетеня. Тож це, це стінгазета, де ніхто не може, крім мене, редактувати цей портал. Бо це архів, який використовувався з дві тисячі восьмого року, він працює, він призначався для архування спортивних подій. Референдум – це теж є подія, і це набагато вже автоматизовано. З тим, що ми можемо через свій внесок, це ваша особисте, особистий підпис вашого, і ви пред'являєте, коли платите свій паспорт. Розумієте, в чому справа? І так ми на Приватбанк справку взяли, там скільки людей приймало участь, і ви всі сказали вже так. Ті, що ні, хай зостаються там, де хотять. Ті, хто да, то ті да, і ми хочемо жити в такій державі, і, вимага... і ми вимагаємо ті вимоги, що викладені на літописи. Ще раз їх прочитаю, щоб ви зрозуміли, бо якісь люди дивляться перший раз, то не перший. І так, вимоги українському народу, це є, це є питання, яке ми підіймаємо на референдумі, розумієте? Це майже того, це перший всеукраїнський референдум за народної ініціативи з відкритим голосуванням, де всі люди, які сюди заходять, кажуть так своїм платежем. І так питання. Держава Україна забезпечує кожного громадянина як власника держави України невід'ємною часткою від, дія... від своєї діяльності у вигляді щомісячного пасивного доходу. А це саме реалізація дев'яносто п'ятої статті Конституції, яка каже, бюджетна система України будується на засадах справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами і територіальними громадами, а не між чиновниками і олігархами. Розумієте, де то слово олігарх? Тому, хто хоче жити в Арабських Еміратах, щоб вони там, вони тихенько будуть стояти в сторонці, якщо ми всі об'єднаємося в народ і безпосередньо е, накажемо владі виконувати нашу волю. Ось. Друге питання, яке тут поставлено в вимогах, це прапор держави України жовто-блакитний, жовтий колір зверху. Завершити створення державних символів та органів законодавчої, виконавчої і судової влади публічного права. Чому в нас маленька печатка, а не велика, як має бути? Чому органи, органи виконавчої, судової <clears throat> і законодавчої влади, їхні функції виконують якісь приватні фірми? Це на підставі якої Конституції? Це, це, це що таке взагалі? Тому, що якщо органи будуть влади виконавчої і такої, і судової, і законотворчої належати нам, так як воно згідно Конституції, то вони переорієнтуються і швиденько розберуться з тими людьми, що, людьми, що крали народні кошти на протязі там останнього часу. Третє. Заборона на брехню. Вважати невиконання всіх публічних обіцянок кожним політиком і чиновником зрадою українському народу, і що автоматично звільняє його, його спільників та їхні роди від громадянства держави Україна. Тобто, я думаю, що ці партії пропадуть швиденько, якщо кожен з них буде вести, нести майнову відповідальність родову, тобто там його батько, його діти, його жінка і всі, і там не буде, що він переписав туди, туди, туди. Там же ж воно не по паспорту буде, а це буде можливість зробити народний трибунал і притягнути їх до відповідальності волею народу. Це не, це не шутка. І якщо всі про, про об'єднаємося в народ і всі за, ці, за це проголосують, ви що, це треба буде реагувати. Це не буде такого, що він там десь там відкупився, чи він там втік кудись. Втік не, не вийде таке питання. І четверте, розробити і виконати процедуру повернення коштів, що належали громадянам держави України до акту про незалежність України. Тобто вони всі залишились в Росії. Всі ті кошти, на які працювали наші батьки, дідусі, бабусі за їду, вони робили. Вони нам Росія ж винна кошти, якщо розібратися. Де всі ті кошти, що лежали на книжках? Там же був один банк. І нас всіх туди батьків гробанули. Потім нас за їду. І у владі зосталися комуністи чи діти комуністів, які поодівали вишиванки і валають там вау, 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 розумієте? І розтягують нас там, то невірно, то невірно. Референдум зібралися, зібралися у народ і вирішуємо це питання конкретно. Вилучили, винесли на літопис, поставили, опублікували, по гривні скинулись, прийняли питання. І так можна робити хоч раз в тиждень, хоч раз в неділю. Якщо народ дійде до тої взаємодії і буде прийняти, приймати участь конкретно е, у, у житті держави. Тому в нас в голові повинна бути еволюція, а не революція, люди. Зрозумієте. Тим більше ми допоможемо президенту навести лад в країні. І так він почує народ. А якщо ми не, не, не спроможні зібратися в народ, то ми дійсно недієздатні. І ще раз кажу, ті, хто не хочуть, їх там влаштовую там статус емігранта, кого там фізичної, там, крапки комерційного обліку і цього там фізособі, то хай вони будуть. А тут ця платформа, ще раз кажу, веде з дві тисячі восьмого року свою діяльність, вона професійно заточена на відображення, на відображення і рахування любих подій. А референдум – це подія. І ми, мало того, всі ті люди, хто проголосували, вони вже є в статусі, вони вже є в літописі. Ті люди, що у літопису, вже прийняли участь у референдумі. Зрозуміли? Ми трохи розтягнемо в часу, зберемо три мільйона. А потім, ну, якщо у нас збереться три мільйона, то тоді влада буде вимушена прийти і спитати там люди, як, що, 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 що треба? А що треба? О, тому ще раз кажу, якщо ви це розумієте, то це дійсно той шлях і той варіант, де можна вже сьогодні набрати на мій телефон. Реєстрація проходить через мене, через мій телефон особисто. Ви мені скидуєте ту інформацію, що написана в літописі, на рахунок організації, скидаєте ті кошти.
А я ці кошти вже витрачаю на архівацію ваших, на архівацію, зберігання ваших даних і ваших голосів. Все, а ваш голос – це ваш паспорт на внеску. Розумієте? Через банк. Ось через банк не зможете заплатити без паспорту. Ось ми закриваємо всі питання. Тому, якщо людина хоче, то вона шукає можливість. Якщо людина не хоче, то вона шукає, шукає, шукає причину. І п'ятсот гривень це всі, це може собі дозволити будь-який українець. І ті, що там кажуть, що це ем ем ем, то в них, в них ем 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 в голові, в них клямки немає, це конкретні провокатори. І якщо ви бачите в коментарях, що це там обман, розводняк і так далі, позвоніть тим людям, що вже долучились до, ліпо-, до літопису. Там всі можете позвонити і сказати, що там, він вас що, надурив? Скажіть, ви що, з глузду поїхали, клямки немає, ви що, не бачите? Розплющте, роз, розплющте, розплющте очі, так я вам скажу. Тому ще раз кажу, чи ми входимо в історію, получаємо публічний статус, маємо можливість референдум проводити хоч раз в тиждень, хоч раз на місяць, як побажаємо, за бажанням нашим. Чи ми входимо в історію назавжди, кожна людина, яка долучається до українського народу, весь, весь світ побачить її публічно і можна буде подивитися. Там є справа там, перевести на язики, на любому язиці, можете побачити далі. Ті українці, що за кордоном, дзвоніть, долучайтеся, ви зможете прийняти участь у тому референдуму, бо дуже багато людей за, за, за кордоном України. І я думаю, що це, якщо ми всі будемо власники і будемо жити на пасивний доход, то сюди повернуться всі українці, і ми підіймемо цю економіку швиденько. І це ми ж завдяки цьому референдуму зможемо відізвати любого депутата чи посадити того чи іншого чиновника. Це нема любого, якого там поставили, того то там до град з конфіскацією имущества. І проголосували. Які питання? Ви хочете змінити щось сьогодні? То дзвоніть. Які питання? Хочете увійти в історію? Дзвоніть. І ще я, що я хочу сказати на останнє, на сьогодні. Я не хочу бути ніяким президентом. Я не хочу бути ніяким депутатом. Я хочу допомогти своєму народу об'єднатися в народ і мати е, конкретний інструмент для е, впливання на владу і стати дійсно владою. Оце я хочу зробити. Більше скажу, ціна може рости. Чому? Бо якщо будуть реєструватися там по тисячі людей в день, я фізично один не зможу цим займатися. І мені треба буде винимати людей. Приміщення, покупа-, купувати техніку і так далі, і так далі, для того, щоб показувати людей зразу. Бо навіть мільйон показати, зареєструвати, зарахувати їх дані на літопису, це все робить, робиться вручну. Тобто люди сідають за комп'ютером і набирають, викладають і так далі, дублюють, якщо то знесуть, то воно через неділю буде знову вистрілено. Тобто є якісь Якісь е, безпечні дії, які вже е, прийняті. Бо я ще раз кажу, я це веду з дві тисячі восьмого року, і мені цей портал зносили не раз. Так, добрі люди. Тому ще раз кажу, ви не, не дивуйтесь, якщо там буде рости, тому що все, все прив'язано до долару. І якщо піде в потік людей конкретний, то мені я буду вимушений економічно підіймати. Далі я ж теж не, не птах. Де компенсація мого часу? Мені ж теж треба це обслуговувати, робити, відповідати на дзвонки, бо зараз я все в одному, в одному, в одній особі, в одній, в одній людині, так скажу. Тому що я відповідаю на дзвінки, передаю, є адміністратори, є люди, які обслуговують цей портал. Це, ну, це фахівці, і вони, ну, дійсно фахівці своєї справи. Тому люди, якщо людина хоче, то вона шукає можливість. Якщо не хоче, то вона шукає причину. Не звертайте уваги на провокаторів, не дивуйтесь нічому, що у вас там нічого не вийде і так далі, бо впевненість – це єдиний критерій наших знань. А якщо ми самі в себе не віримо, не віримо в український народ, то чого ми варті? Ще раз кажу, давайте всьому світу покажемо, хто такі українці і чого ми варті.